Якось мала клієнтку, якій тривожність в буквальному сенсі не давала виходити з дому. Коли вона навіть думала про поїздку в маршрутці, в автобусі, її тіло починало реагувати. Серце билося, руки починали пітніти, і з'являлися негативні думки відносно того, що може статися. Здавалося, що вона може втратити свідомість чи втратити контроль над собою, над своїм тілом. Ми почали працювати з маленьких кроків. Спочатку використовували дихальні вправи для того, щоб заспокоїти тіло. А наступний крок – це робота з думками. Її тривожили думки, а що, якщо мені стане зле? А що, якщо я втрачу свідомість? А що, якщо я а, перестану відчувати контроль над своїм тілом? Потім ми поступово почали працювати над наближенням до тригерів. Спочатку вона виходила на вулицю, потім вона зробила коротку, маленьку проїздку в одну зупинку, потім це було три зупинки, і потім вже добралася до того місця, куди їй потрібно було. І вже через три тижні вона написала мені сповіщення, що вона добралася з пункту А до пункту Б без тривоги і паніки. Це не про чудеса, а поступову роботу з підтримкою і вірою, що вийде. Якщо твоя тривога теж заважає жити повноцінно, ти можеш вийти з цього кола. Можна почати з консультації або запису на терапевтичний курс «Стабілізація психоемоційного стану». Разом ми точно знайдемо шлях до спокою.